Засновниця арт-простору «Коза», що недавно відкрився у Бродах, художниця і дизайнерка Ольга Коваль вирішила подарувати свою картину захисникові Максиму Штурмаю з Бродів, молодому офіцеру і командиру одного з підрозділів 67-ї ОМБР, аби підтримати його збір на авто для свого підрозділу. Картина буде вручена переможцю розіграшу за найбільший донат. Мисткиня запропонувала два полотна на вибір: «Сліди буття», картина розміром 35 на 40 см, створена у 2025 році, про те, які цінності ми залишаємо по собі нащадкам. Друга картина має назву «Пісня часу», теж 2025 рік, більшого формату 70 на 50 см. Полотно про те, що вирізняє нас і ідентифікує українцями. Ольга Коваль розповіла, що серія картин з мотивами коралів народилася із початком повномасштабного вторгнення на замовлення клієнта, який захотів мати щось дуже про Україну. Цей запит співпав із пошуком художницею свого унікального стилю. А тут і старе, і осучаснене, і те, що лежить до душі, так каже про свої коралі. Перша картина поїхала за кордон, а інші полотна розійшлись до шанувальників таланту по всій Україні. Загалом з-під пензля Ольги Коваль вийшло вже зо два десятки таких картин. Частина з них прикрашає стіни арт-простору, видаючи авторський почерк пані Олі. Художниця зауважує, наш сьогоднішній спокій тут досягається важкою ціною тих, хто там. І найменше, що ми можемо зробити – бути надійним тилом для наших захисників, що стоять на межі між домом і війною. Їхні серця, як криця, а дух, як вогонь. Не даймо цьому вогню згаснути, бо не важко зробити донат, важко чекати на допомогу і виживати під обстрілами. До слова, донька художниці і захисник Максим Штурмай були однокласниками. Якщо ви хочете підтримати збір на авто для підрозділу Максима Штурмая, а при цьому отримати ще й унікальну авторську роботу Ольги Коваль, запрошуємо до участі в розіграші картини, яка символічно виконана у кольорах 67-ї ОМБР. Оголошення про розіграш буде розміщене на фейсбук-сторінці мами Лесі Данчук. Для тих, хто бажає взяти участь у розіграші, потрібно обов'язково надіслати квитанцію на Viber +43 665 657 58 018. Кошти можна переказувати на картку Монобанку 48 74 1 000 29 26 55 46 або ж за посиланням чи QR-кодом. Розіграш триватиме упродовж тижня з 7 по 14 листопада.